Доброго дня, діти! Сьогодні наша країна відзначає День української мови та писемності. Це свято на честь літописця Нестора. У нашій Конституції записано, що українська мова є державною. Раніше цей день відзначали 9 листопада. Ця дата йшла з давнини і була пов'язана з тим, що закінчувалися осінні роботи на полі і діти йшли до школи. Але у 2023 році у нашій Конституції відбулися зміни, і цю дату перенесли на 27 жовтня. Наша мова є унікальною, і це ми можемо побачити у нашій абетці, бо вона починається з ангола, тобто літери А, і закінчується янголом, літерою Я. Іван Малкович казав: «Від А до Я, від ангола до янгола». Вони бережуть нашу абетку і мову на всіх етапах історії. Такого немає в жодної нації. І ще наша абетка унікальна літерою Ї. Саме вона є суто українською і унікальною, бо не використовується в жодній іншій мові, яка користується кирилицею. Також саме в нашій мові можна написати вірш, усі слова якого будуть розпочинатися лише на одну літеру. Наприклад, є такий вірш «Самотній сад». Там усі слова розпочинаються на літеру С. А я вам пропоную зараз пограти та поміркувати, яка ж саме наша мова. Згодні? Тоді починаємо.
Українська мова яка? Ніжна. А ще яка? Калинова. Українська мова яка? Лагідна. А ще яка? Колискова. Яка українська мова? Квітуча. А ще яка? Мелодійна. Яка українська мова? Співуча. А ще яка? Крилата. Яка українська мова? Казкова. Українська мова яка? Солов'їна. А ще яка? Грайлива. А ще яка? Радісна. Українська мова яка? Державна. Молодці!